Hello, English fans! В англійській мові, як і в нашому житті, є багато правил, але ще більше винятків. І я тут для того, щоб ви знали і те, і інше. Ви на каналі Englishdom, мене звати Каріна, і ми починаємо. Сьогодні менше ніж за 10 хвилин, 10 чи 9?
10!
Ви дізнаєтеся правила вживання дієслова go та ще й винятки, exceptions, пов'язані з цим дієсловом. Я знаю, що ви чекали на це відео, тож let's go. Guys, я розпочну здалеку. Дієслово go має три форми вживання: Go, went, gone. До речі, про неправильні дієслова є окреме відео, десь тут з'явиться на екрані або шукайте на нашому каналі. Дієслово go використовується в різних контекстах, а саме через контексти найкраще вивчати лексику. Рух. I go to school every day. Час. Time to go to bed. Зайнятість. I have to go to the meeting. Спроба або рішення. Let's go and watch the movie. Зникнення. The sun has gone down.
Don't let the sun come down on me. Although I search myself, there's always someone else I see. I just allow a fragment of your life to wander free. That losing everything is like the sun going down on me.
Це було просто, скажіть. А зараз ми переходимо до правил, як використовувати go так, щоб навіть нейтіви вам позаздрили. Коли ми показуємо або підкреслюємо напрям, ми використовуємо дієслово go з прийменником to. Наприклад, go to Kyiv – поїхати до Києва. Go to Lviv – поїхати до Львова. Go to the concert – піти на концерт. Go to the airport – поїхати до аеропорту. Пам'ятайте, головне – напрям, а отже частка to. І так само буде, наприклад, go to hell. Вам ж не треба пояснювати, що це означає.
Go to hell, go to hell, go to hell.
Але, of course, із цього правила є свої винятки. І для полегшення свого життя, будь ласка, запам'ятайте, що ви ніколи, ніколи, ніколи не маєте використовувати to в ось цих фразах. Go west – поїхати на захід. Go east – поїхати на схід. Go north, go south – на північ та південь. Go outside – вийти назовні або ж вийти на вулицю. Go inside – зайти всередину. Go there – піти туди. Go here – піти сюди. Go downtown – поїхати до центру міста. Go home – іти додому.
Go home, Sugar Bear. Go home.
Тож, друзі, якщо ми вже почали цю слизьку тему з невикористання частки to з дієсловом go, давайте не будемо зупинятися та продовжимо ще кілька фраз. Go shopping – піти за покупками. Go hiking – піти у похід. Go fishing – піти рибалити. Ну чи поїхати на рибалку. Ви ж уже зрозуміли, що слово go може перекладатися і як іти, і як їхати, по суті, як рухатися в якомусь напрямку. Тож, guys, let's go dancing! Ідемо танцювати.
Let's go dancing.
А ще замість to ми використовуємо preposition on, коли збираємося. Go on vacation – поїхати у відпустку. Go on a cruise – відправитися в круїз. Go on honeymoon – поїхати у медовий місяць.
Where did Mom and Dad go on their honeymoon?
До речі, студентам Englishdom нікуди ні йти, ні їхати, ні відправлятися не потрібно, а все тому, що вони можуть вивчати англійську будь-де, де знаходяться в поточний момент. Ще й до того ж мають шанс відвідати перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom. До речі, one-to-one урок. Все, що потрібно, щоб потрапити на перший безкоштовний урок, це стабільний інтернет та тиснути на посилання в описі до цього відео. І поки ви додивитеся цей відеоурок, наш менеджер вже з вами зв'яжеться. Ви визначитеся із зручним часом занять та виберете для себе вчителя мрії. Це буде perfect match. Знаєте чому? Тому що в Englishdom працює більше 1100 викладачів, і ви точно підберете для себе найкращого. У вас є безмежна кількість спроб. Тож мерщій реєструйтеся, посилання в описі. А ми продовжуємо. Наступне правило про те, як поєднати два дієслова в реченні, коли одне з них є дієсловом go. Все просто, ми знову ж таки будемо використовувати частку to. Дієслово плюс to плюс інше дієслово. Звучить це так. I want to go, я хочу піти. Все просто, правда? Ну або ж I need to go, мені потрібно піти. Або ж I need to talk to you, мені потрібно з тобою поговорити.
I need to talk to you.
Як ви вже зрозуміли, це правило стосується не тільки go, можна сказати також I want to sing, я хочу співати. Тобто два дієслова у реченні часто зв'язуються часточкою прийменником to. Але зауважте, якщо ви в таких випадках хочете використати ще щось після go, то там уже нічого не потрібно. Зараз наведу приклад. I need to go wash my bicycle. I need to go wash my bicycle. Go wash. Мені потрібно піти помити свій велосипед. Коли ж дієслово go використовується у іншій формі, наприклад, у минулому часі, то на сцену знову виходить preposition to. Наприклад, go wash – піти помити, але went to wash – пішов помити.
So she went to wash it off.
I was so happy to see you, but that's it for today. І єдине, що я вам хочу на кінець побажати, це go where your heart takes you. Ідіть туди, куди вас кличе серце. Зверніть увагу на конструкцію go where your heart takes you. Go where.
Без прийменника to, і ми про це вже говорили вище. А я, незалежно від того, скільки відео вже зняла для цього каналу, все одно постійно виглядаю на ваші вподобайки, коменти, побажання під відео. Тому, будь ласка, залиште вподобайку та щось напишіть цікавого про наш контент, що вам подобається, що ви хотіли би бачити далі. Ми все враховуємо. А я залюбки нагадую, що ви маєте класну нагоду відвідати перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom. Посилання в описі. Спробуйте. Stay safe, be happy and learn English. З вами була Каріна. Bye! До нових зустрічей!